Тому будемо разом розвиватися. До речі, друзі, хотів поділитися з вами одним із лайфхаків, як набивати спомб. Така проста річ, але яка вам допоможе. Потрібно взяти рукою таким чином, щоб долоню і своїм пальцем одне ребро спомба ви повністю отак от прикривали. І дивіться, що тут виходить. Коли ви насипаєте суміш, то вона опирається об пальці і е, частинки не попадають на ребро. Тому під час закривання у вас е, завжди спомб буде гарно закриватися з першого разу. І вам не потрібно буде пальцем так би, якби ялозити, знімати корм. І обов'язково робіть отакий рух. Це для того, щоб направити центр ваги донизу, і тоді спомб дуже гарно летить. Опа! Риба веде в сторону. Можливо, там її дім, а можливо, вона знає, що там якась коряшка. Бо, як бачите, берег у нас в рослинності.